Робота кипить! Да? Так, що це в мене розво? Коротше, що, товариші трудяги, кроме того, що вдома роботи хватає, ще ж і, і на базі хватає. Робимо і демонтаж, і потихеньку тут, на цих, я не знаю, скільки тут квадратів, квадратів п'ятдесят, мабуть, да, отак. То, коротше, усе обладнання, все стоїть у маленьких отаких от об'ємах, того, що більша частина нашого переробного цеху тече криша. І ми там почали, піди легенько так зніми, піди отак пройдися, покажи. Ми потихеньку почали там уже демонтаж робити, хоча б збоку, якось будемо його акуратно.
Виключи.
А?
Виключи.
У мене ще тут цей підожди. Я щас, щас тут доформірую. Так, ну ось бачите, тут отаке усе. Звісно, тут там можна буде розвернутися. Тут, знаєте, якщо це все діло тут убрати, лінію поставити під одну сторону, ну так як я планую, бачиш, дощ іде і, і, і капає на голову, то, звісно, тут можна буде хоч трошечки розвернутися.
Ти не плани, а результат показуй.
А?
Ти не плани, а результат вже показуй.
Та ну плани, ну так а як ми, ми без планів, ну результат він завжди буде, хоч якийсь буде, да? Його, ну він або поганий, або хороший. А тут а плани, от, що просто от Маринка стоїть, гранулірує перепелом комбікорм, я Б М В Д намішав е, бройлерам, курям несучкам, зробили додому бройлерам комбікорм і зробили комбікорм для свиней. І зараз ще треба е, стартовий Б М В Д зробити для малих поросят, той що десять тридцять. Ну і в общем, поки Маринка там, а я тут. Оце розвалив, винесли. Ну важке зараза оце, звісно. Треба когось із хлопців е, тоді гукати, е, щоб мені тут помогли. Ну а так, по суті, уже ж непогано, уже ж так видниться, що тут, ну, все ж таки як не як. Забетоніруємо, тут стяжечку зальємо.
Тебе не чути, я думаю.
Ну я сам, сам до себе. Забетоніруємо, кажу, стяжечку зальємо. І буде красота. Скажи. Та я пересете. Ну тільки треба, щоб дощі пройшли. А це, бачите, як Маринкин апарат сандале. Тут вона, коротше, займається. Ну, це ротик сто. Уже оце мішок буде. Ну. Так, це ось перепілочка. Бачите, дрібненький такий цей комбікорм. Чисто для перепілочки. О, Маринка тут работає, чунь-чунь. Каже, ти мені настрой е, сотий апарат, і я сама буду там за цей. Ну, в общем, настроїв та й працює. А тут Б М В Д для курки. Хочете, покажу? Це куряче Б М В Д для курей несушок.
Отаке. Дуже класне, потужне. Провірено на собі. Кури несуть. У нас яєць ніхто, ну, коротше, нема куди яйця дівати. Прикиньте, я кажу, я вже чи оптом буду їх е, е, комусь здавати. Е, нікому не нужні яйця. Ми зараз по п'ятдесят гривень їх ось будемо виставляти вже на продаж. І все одно вони не нужні. Кажу, як назло, кури не неслися, ні, всім яйця, всі дзвонять, а курячих яєць нема домашніх купити. Нема, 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 не неслися. А зараз як занеслися, що в нас п'ятдесят штук у день, куди їх дівати? Кажу, ну реально, хоч таке, хоч бери та назад їх свиням віддавай, хай свині їдять. Ну, ну що робити? Таке якесь. Зато дивлюсь, заходять у, у маркети, ну беруть оце штамповане, ну типа люди ж їдять. А чого домашнє не хотять? По суті, в А Т Б скільки ми вчора бачили? По шістдесят дев'ять, да, по-моєму.
Шість.
шістдесят дев'ять гривень десяток яєць. Ну, типа, люди вроді би економлять, ну при тому бояться щось куплять домашнє. Так тут домашнє, тут петух даже його може там заплідне, що воно натуральне, понімаєте? Ну, коротше, ладно. Цей. <laughs> Яйця, коротше, лезуть як пулемети, поняли? Це так, отак я пакую в мішечки. Пишу отак от рецептурку, бачите, тут, а, тут комбікорм. Е, ну, тут е, кури, несушки, гуси і качки, але тут е, на гуси і качки ми, ми міняємо рецептуру і міняємо цей. Ну, але отак от ложимо отакий от сюди буклетик, так сказати, людям. Хоп, отак от прошив. Прошив і в буса. Зараз будемо пакувати на відправочку потихеньку, не спішу. Ну, в общем, беруть. Ну, це, це, знаєте так, ті, що знають, що ми цим займаємося, ті замовляють із прошлого року, роботи хватає. Ну, а ті, хто не знають, можете теж звертатися за номером телефону. Я завжди залишаю у себе в цьому, в, у Вайбері, все, що по Б М В Д, по комбікормах, пишіть, будь ласка, мені, не Маринки. У Маринки зараз замовлення е, кошиків е, іде е, пасхальних, тобто копченості домашні, кошики, е, такі подарункові там чи просто сімейні, то е, по кошиках, будь ласка, Маринки пишіть, бо ми тоді путаємося, я тоді не розумію, е, бо й мені там уже кошики і ковбаси там заказують, їй там Б М В Д, і в нас тоді отака каша виходить. Тож, будь ласочка, е, якщо ви не перемотали це, я, можливо, десь ще відео по, по цей е, повторюся далі пізніше, бо є люди, які перемотують. Е, по Б М В Д, по комбікормах пишіть мені на Viber, а по продукції нашій домашній, і стосовно, що паски там і не паски, е, будь ласка, пишіть Маринки. От і все. Так, сюди треба досипати.
Красота. Ти далеко пішло? Ти покажи, що, що, ти, що ти опять притягла у двір.
Садить будемо. Не, не літню резину, ні-ні-ні.
<laughs> Що?
Не літню резину, ні.
А що літню резину?
Ну, типа, всі купляють літню резину, а ми ні.
А, ні, не літню резину. У нас це сезонка. Ми, ми, цей, ми трохи по, розум, по-розумному підійшли до цього. Розказуй, що це таке в тебе?
Ялівець.
Ялівець. А чо той?
Ти ж дивись, копать тобі.
Та я ба... Ні, ну та тут що, дві лопати і готово. Пойдет. Цей. Це в Богдана ми брали ялівець.
Там де й туї, де самшит.
То... І туї, самшит, туї, да, там ми в прошлому році. Ну не тікай, йди підійди ближче. Що ти, калюжу тільки переступи, не через калюжі. Приступай, переступай. О, молодець. Розказуй.
Що розказує?
Що це за самшит? Він це великий, середній, маленький.
Ялівець.
О, це ялівець. Великий, середній, маленький.
Не знаю, <laughs> який Богдан положив.
Да?
Походу середній, а може великий.
Це середній. Зак- Заказували середній. Так що, якщо що, дивіться, який о, красивий. І куди ти його хочеш?
Ну от покажемо, де будемо садити.
А?
Потім покажемо, де будемо садити.
Ні, ну воно гарненьке, воно ж зараза розростеться, буде супер, да?
Да, воно не радий буде, що посадили.
Ні, ну він обрізається.
Ти вже все подивився.
Ножовку ніхто не відміняв, якщо що. Так що пойдет. Ну, отак от, бачите, тут. А це самшити оці.
І так гарно підросло.
Гарно підросли, да. В прошлому році ми невеликі брали. Ну і виходить, там ціни коливаються в нього, навіть на ялівець, що там від ста п'ятдесяти гривень і...
Ні, там в нього вже більше, ну, по-моєму, від трьохсот і вище, а може від двісті чим-то.
А, від триста гривень. Ну, великі, ну.
В залежності від того, який розмір.
Ну, не гілочка, як у нас на базарі продається. Отака гілочка, теж щось триста гривень гілочка. Це ж коли він виросте отаким, щоб був, да?
І треба в мішковині садити, ну то покажемо по відео, як розглядали.
Так що. Ні, покажемо.
Та він розказав, що, що
Да, да, там. А? Ми номер Богдана дамо, то есть, там, ну, хороший просто чоловік. Ми, так сказати, в інтернеті його знайшли в прошлому році. І е, так вийшло, що так із ним тепер і товаришуємо. Номер залишимо. Дзвоніть, питайте стосовно е, самшитів, стосовно таких ялівців. Тут, е, бачите, тут Маринка, виходить, замовила три одинакові і один ото такий от голубий якийсь, да? Чи як він називається, Марись? Ну, він красивий теж такий, гарний, гарний прям. Ото таке. І цей. Манюній, ти вийшов гуляти, да? Каже, дощі йдуть, мій маленький мій. Сидять, сидять. Ні, не сидять, не надо.
сказали, що він від ма- цього Мідного купоросу здохне.
А, від мідного купоросу здохне собака.
Ой, ти я.
Да. Люди ж думають, що все ж таки мідний купорос — це яд.
Тиждень пройшов.
Ну та ладно, да, не будемо відкривати цю тему, того що і це такий септик для того, щоб грибки всілякі не розводилися на деревині, які тоді поїдають кору, і тоді, коротше, деревина погибає. Ну, це як я знаю.
О, дивись, ці нарциси посходили.
Нарциси? Так ми їх ще повідкопуємо ще тоді.
Нарциси і це, і піони.
Ото таке. І, коротше, трудяги, не цей, нема там нічого страшного, почитайте, що таке мідний купорос. Він використовується навіть в кулінарії.
А ще є залізний купорос, то той же.
Да, є залізний купорос, є мідний купорос. Ну, в общем, те, що ми робили, це не є там дуже вредно. Ну, а пекло в мене палець, як писали, так а палець пече, це ж яд. Ну, а спіртом намажте рану, вона пектиме, пектиме, але ж спірт усі п'ють. Ну, горілку, да. Ну, типа, вроді яд, але ж усі його п'ють. Ну, я, ми ж його не пили, тим більше ми його, там дозіровка була, скільки там його, сто грам на десять літрів води, зовсім невелика. Так, ну ладно, перейдемо до туй. Ось бачите, туйки отакі. Ну, доволі, по суті, непогані. Із, ми брали, виходить, три штуки в нас пропало. Ми брали десять, три пропало. Ну, одна взагалі пропала зразу, там буквально, не знаю, через, видать, не прижилося. А дві пропало протягом зими, там говорили, що їх щось під'їдає. Ну, коротше, ми її попідливали від хруща і так далі, ну, нічого їм не помогло. Ну, а це отут, от, бачите, сім штук отак залишилося. Маринка, я так поняв, що туди вона самшит посаде. Вона то мені не каже, ну, мабуть, отуда. От і все. Так, ну що, все, товариші трудяги, буду бігти, бо, коротше, ще дома куча роботи. Треба там, от коса робив е, у літній кухні, плитку доложив, то треба позатирати зараз шви там по, по цей. І ще сьогодні різати порося, а може й двох. Учора ми одне зарізали, і сьогодні ще двох, і завтра доната, мабуть, і теж порося. Ну, не знаю, подивимося. Трошечки тут у мене отакий от, бачите, ну, це вже, вже, вже порядок тут буде, ми вже тут ще раз-два. Потолок я не, не буду поки що лізти, тут я хочу пластиком. Е, а іменно от откос уже все, вже плитку доложив, отак от зробив, доволі все цікавенько, інтересно вийшло. Ото тільки отам, е, де, де кінець, ще, ще не цей. Ну там уже не так столь важно мені, чи столь важливо, да, як от отута. Все, отута порядок, далі сюди холодильник, відсунули все. Все, робоча зона є вже по кругу, так що хорошо. Ну і бачите, і тут так само, і виходить, що просто треба тепер шви позатирати, тому що учора вже вечором це все діло не хотілося робити, але все одно треба його доробити. Так що, в общем, отак. Е, ніколи в житті не робив отакої справи. Тобто, типа, як воно на, на, називається, откоси, да, і підвіконничок. Рішив е, вийти з положення отак.
О, такий от уголочок, типа в плитку. І все, і сюди теж отак плитка. Плитка, там пінопласт зразу наклеяв, а потім уже на пінопласт плитку, щоб невеликий слой клею було, щоб плитка не повідпадала. Ну і все, осталося просто тепер тільки порядок тут навести. І вже у нас, по суті, наша літня кухня готова. От і все, бачите, так що отака от красота. Так, ну що. Опа, ну і тут у нас, це у нас уже партійка, яка вже, так сказати, їде на, на, на дембель. Все, вже уходящі. А, а ви приходящі, їсти, зараз несу. Марина там вам наробила два мішка. Треба їх розсадити сьогодні доволі так. Я думаю, що рижі все-таки підуть до рижих на нижній ярус, а білі ми розсадимо, оставимо на горі. Во, красавчики. Да щас буду давати, ну що ви, ну, кричите. Все, коротше, товариші трудяги, всім поки що дякую за перегляд. Е, пишіть коментарі, е, замовляйте Б М В Д, замовляйте вже ті е, бокс-пакети. Ну як, замовлення поки що приймаємо, ми так дивимося, що е, по об'єму в нас е, е, хватає поки що продукції, е, тож поки що замовлення приймаємо. Ну а як уже не буде, е, так сказати, що ми побачимо, що в нас вже е, достатня кількість замовлень, тоді вже ж, звісно, не прийматимемо. Хоча буде, буде може якийсь роздріб. Ну, в общем, більш детально ще по кошиках, по цьому ми ще пізніше знімемо відео, повторимося, так сказати. Ще хочу повторитися, що в нас йде розіграш до десятого квітня. Безкоштовний розіграш, звичайний, такий собі простенький, із компанією Старвет. Ну, це З В К. З В К, Старвет – це одна та сама компанія, просто більше вже Старвет розвинуто, я вже казав. Ми зараз проводимо такий собі невеличкий просто розіграш, де ви можете зробити, е, там, е, так сказати, е, невеликі е, умови, да, ви їх е, зробили і отримаєте, можливо, е, щось із ветеринарних засобів Старвет. Е, то, ну, З В К, Старвет, опять же, що так буду казати, щоб люди трошки розуміли. Ну і суперприз там, чи перше місце, отак буде е, кошик е, від, від, від нас. Тобто кошик домашньої продукції, е, копченостей, е, такий пасхальний кошик е, буде на першому місці. Так що, якщо ви хочете собі е, себе порадувати, посмакувати хорошими, класними е, цими е, смако-, смакотами, то приймайте участь. Ну і, звісно ж, якщо ви займаєтеся сільським господарством, то вам ще і, я думаю, понадобиться деякі препарати. Усі умови я закріплю в коментарях під цим відео також. Ну, в общем, почитайте, подивіться. Я думаю, що ви все можете зробити. Все, давайте, всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Я зараз повправляюся, Маринка пішла передіватися і будемо, коротше, займатися. Треба різати поросят. Все, друзі, всім дякую, до побачення, пока-пока.